Всім доброго американського ранку. Так починається мій день, моя кава, щось поїсти. Це апартаменти, де ми живемо. І я вирушаю на роботу. Що сьогодні буде в цьому відео? Я покажу трошки свою працю. Це апартаменти, де я прибираю. Потім я їду на дуже прикольний, я сподіваюся, івент. Це, цей івент організувала компанія Sunrise. Вони допомагають іммігрантам знайти роботу. А якщо іммігранти хочуть створити свій власний бізнес, вони також допомагають всіми можливими ресурсами. Вони мені також дуже допомогли, я вам розкажу чим. Дуже великі пробки, іноді такі пробки, що можна поснідати, поки їдеш на роботу. До речі, отак виглядають апартаменти, в яких я прибираю кожного ранку з понеділка, з понеділка по п'ятницю. Це у мене така тимчасова праця. Я не знаю, двохкімнатні, однокімнатні тут є. Я думаю, що тут дуже популярно один, один, одна кімната а, і дві кімнати. Думаю, що три, мабуть, тут нема. Ось так виглядає кімната, де люди а, можуть випрати свою, свої речі. Це пральні машинки, це дуже старі машинки. Вони всі платні. Коштують одна стірка долар сімдесят п'ять. А потім можна зробити сушку. Ось в таких сушильних машинах. Так само вона коштує таких самих грошей. Ось кожного ранку я тут прибираю, щоб було чистенько. Але дуже-дуже старі машинки, вони дають якби течію. Дуже багато води приходиться прибирати, але це не кожного разу. Іноді моя українська мова дає збій. Щось я там сказала про течію, але ви зрозуміли, да? Просто ці машинки старі, вони просто тікуть, протікають. Як то так.
Зараз дуже жарко, я не знаю, у нас прям почалось супер-супер спека. А, і коли ти прибираєш, <laughs> рухаєшся і просто дихати тяжко. Тут нема кондиціонерів. Отак виглядають ці апартаменти. Це апартаменти коридорного типу.
Я вирішила зробити собі break або ланч, я не знаю, прогулятися. В Сіетлі дуже-дуже гарно, дуже зелено. Як можна це не знімати? Ну гляньте, це ж просто краса. Покажу вам трошечки вулиці, як люди живуть. Дуже класно, мені дуже подобається, коли такі невеликі будиночки.
А тут відкривається шикарний вид на Сіетл. Птахи співають, природа неймовірна.
На вулицях Сіетла дуже часто можна зустріти такі будиночки, де є книжки, їх можна взяти почитати і повернути на місце. Ось я вже приїхала на івент, мене попросили не знімати людей, тому тут буде дуже-дуже маленьке відео. А, я все розповім, що і як тут було. А, вони пригощали всякими такими а, вкусняшками. Дуже приємно.
Вже кінець робочого дня, і вже взагалі кінець дня. Я така красива, бо я їду на день народження. Я вдягнута так, бо в нас вечірка в американському стилі. Що я хотіла вам розповісти на кінці цього відео? Ви сьогодні побачили мою працю, як я працюю. Ну, це тільки, можна, можна сказати, крапля в морі. І ви побачили івент. Ну, на івенті не можна було знімати людей. Я так кратенько розповім, бо це дуже важлива інформація. Організувала цей івент компанія Sunrise. Вони допомагають іммігрантам, біженцям, всім людям, хто потребує допомоги. Чим саме? Вони допомагають знайти роботу, а якщо ви хочете відкрити свій бізнес, ну, може, маленький, як в мене, то вони допомагають трошки фінансово і можуть допомогти зробити листівки, візитки і так далі. Також там були люди, представники соціальних служб, вони допомагають оформити документи для пособія. Я зустрічалась там з, з представником Sunrise, так як я вже там маю свій кейс, мені допомагають, і я не просто цей кейс отримала, я його виграла. Тобто був, був розіграш, я подала заявку і я виграла цей кейс. В мене є кейс-менеджер Ребека, яка мені допомагає. Наприклад, мені вони допомогли купити пилосос, деякі, деякі хімічні засоби для прибирання, а також це було десь триста доларів. Це дуже велика допомога, дякую їм дуже сильно. І також вони зробили мені п'ятдесят листівок для того, щоб я могла шукати для, для себе клієнтів на прибирання. Всім дякую, що дивилися моє відео, і привіт вам із Сіетла.